Спасибо добрим людям, таких як ви, то ну зробимо. Да, зробим, да, Нам би вже хоч кришу зробити, щоб воно не текло, а тоді вже ми щось самі самішевим робити. На завтра ми записались. Завтра вже буде. да, сказав Максим, що ви ще й завтра приїдете. Ну, з нашою помощю якось два пенсіонери, два інваліди, коротше, нам те живуть. Тоді надвечір ми побачили, що заїжджає Бетер у двір. І вони заїхали, сказали, що ми будемо тут жити. І через два дні нас попала сюди. Самі уїхали так? Самі уїхали і сказали, що ми вже уїжджаємо, можете заходити тут жити. Ми зайшли все перевернути, все перекиняти, що новіше все позабиране було. Ні подушок, нічого, ні одіял, нічого. Буквально через два дні нам це попало сюди, прямо в городу, там, там, де стояв Бетер там воно і впало. Я дякую кожному і кожній, хто займається волонтерською справою. Тих, чиє серце золоте, і саме тому вони волонтери. А серце твоє знов не відчуває втоми. І очі так давно не бачили в дім. І ти цілими днями сидиш на телефоні, і на ногах своїх стоїш, скільки є сил. Коли квітами поле там і повернешся, в свій рідний дім, І серце твоє бійця так за людей, І допоможе їм, хто як не ти, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто як не ти, світлих людей, не важко побачити, Коли приходять темні часи. І цілодобово ти робиш важливі справи, за покликом душі, а не для слави. І там небі летять лелеки, а щодені боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там небі Життям. Коли квітами, поле там ти Тоді повернешся в свій рідний дім, і серце твоє б'ється так за... кидаем поехали ну, ой, я вас верю. Ты. тоже да надо да у нас нижний бач ты кривовато